Κάθισμα сьома. ПСАЛОМ сорок шостий. Пісня перемоги. Руками спле́ски радості відда́йте, і духом в висоту вигукуйте, співайте. Господь Всеви́шній Цар вели́кий, наро́ди упоко́рив наш Трили́кий. Він кинув дикі племена́ під ноги, щоб воля подолала днів тривоги, і показав дорогу упокореним родам. Краса́ у Якова – зразок любові нам. Народ сурми́ть, луна́є Богу слава, звуки краси́ві, як кошто́вності опра́ва. Співайте Богу нашому, усі співайте, розу́мно ді́йте і діла́ми прославля́йте. Над усіма́ народами Його престол, благословля́є Він своїм перстом. До Бога Авраамового усі йдуть, і служа́ть Йому владою, і мир несу́ть. І йдуть князі народів в дім Господній, порядок обновля́ється приро́дний, щит встанови́ть наро́ду і землі його́, Бог Авраама, Якова і праотця твого́. Співайте Богу нашому, співайте, царя розу́мно щиро прославля́йте, наро́ди упоко́рив наш Трили́кий, Господь Всевишній, Цар великий.